Лотик штанців O V S. Це будуть такі джинсики спортивні. п'ять-шість рочків хлопчик. Ці в нас йдуть на сто сорок ріст, дівчинка, такі широкі донизу, на резиночці. Хлопчик. Хлопчик іде розмір у нас п'ять-шість років, шість-сім, сто двадцять другий ріст. Так, п'ять-шість, сто четвертий ріст, такий тоненький котончик знизу на резиночці, мікровельветик на десять років. Ці йдуть такі шкілотики на дівчинку, розмір сто тридцять четвертий. Так, ці в нас йдуть штанішки на чотирнадцять років. Вельветики вісім-дев'ять. Тянуться гарненько. Ці дуже красиві такі джинс весняний. По розміру вони йдуть чотирнадцять років. Котончик на хлопчика десять одинадцять. Мікровельветик тринадцять чотирнадцять. І такий котончик на хлопчика одинадцять дванадцять. В міру завуження донизу.